Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий автомобіль. Це Lexus п'ятсот сімдесят у чорному кольорі з мотором п'ять і сім бензин, автоматичною коробкою передач та, звісно, повним приводом. Друзі, автомобіль у дуже гарному стані. Весь час в одних руках. Ось так він виглядає на дуже гарній комплектації. На вісімнадцяти колесах, які взуті в літню гарну гуму Michelin. Також є комплект зимової гуми на дисках, адаптивне освітлення у автомобіля. Три камери автомобіль має, зараз все розповім. Ось так він виглядає. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Так, йдемо до салону та комплектації, друзі. Ось так у нас виглядає салончик автомобіля. Все в дуже гарному стані, охайно, чистенько. Ось так. Задній ряд сидінь. Автомобіль у нас семимісний. Так, перейдемо до комплектації, друзі. Автомобіль у нас має пам'ять водійського сидіння, звісно, склопідйомники, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та підігрів. Ось таке шкіряне мультикермо з дерев'яними вставочками. Запуск кнопочкою. Тут у нас безліч регулювань підвіски та режимів їзди. Такий моніторчик має автомобіль. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, обдув сидінь, круїз-контроль, підключення телефону, панорамний люк також має автомобіль. Ось, будь ласка. Три камери по колу, спереду, ззаду та справа у дзеркалі. Друзі, по автомобілю питань немає зовсім. сто п'ятдесят три тисячі рідного пробігу автомобіля. Зараз я вам його заведу. Ніяких помилок, нічого немає. Технічно автомобіль ідеальний. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.